Всіх радий вітати, друзі! Мене звати Алекс і ви на каналі ALEKS Betting U A. На Ютубі, друзі, ми трошки запаузили нашу діяльність, але в Телеграмі ми продовжили свою роботу і продовжуємо її до сих пір. Кожного дня до п'яти прогнозів на день є у Телеграмі. Тому, користуючись моментом, запрошую вас в свій Телеграм, посилання в описі під відео. Сьогодні незвичайна тема для нашого каналу. Сьогодні я не буду давати прогнозів, а хочу всіх привітати, всіх глядачів цього каналу і також всіх тих, хто є в телеграм-каналі. Вчора, двадцять шостого грудня, виповнився рівно рік нашому каналу. І в даному відео, друзі, я хочу навести статистику того, чого ми добилися разом за цей рік. І почну, друзі, з того, що ми за рік роботи на нашому каналі розширили наше ком'юніті до п'ятдесяти одного підписника. Деяким може показатися ця цифра невелика, але особисто для мене це, це величезна цифра, це ви не уявляєте, як я радий, що це все-таки, ну це не десять, це не п'ятнадцять і не двадцять, це п'ятдесят один. А з приводу прохідності, друзі, ми досягли позначки сімдесят п'ять відсотків прохідних ставок за цей рік. Це теж шалена цифра. Я фанатію, ми заробляємо, продовжуємо заробляти і будемо заробляти ще більше. Також наведу, друзі, декілька фактів. Самий високий коефіцієнт, який ми схопили, це був шістнадцять. Просто уявіть, друзі. Це, я вважаю, результат просто гідний. Тому, друзі, продовжуємо працювати, коефіцієнтами продовжую балувати. Ми на минулому тижні забрали експресик з коефіцієнтом шість. Також, друзі, замітив ще один цікавий факт при аналізі нашої роботи за цей рік. Ми розвивали нашу серію до дванадцяти перемог поспіль, друзі. Потім двічі розвивали серію до десяти перемог поспіль. І просто безліч разів ми входили в переможну серію. Також, друзі, немало важливо, ми розширили саме функціональність нашого каналу. У нас тепер є основа, це ALEKS Betting U A. І у нас є тепер додаткові три преміум напрями. А саме преміум ставка дня, далі преміум ставка ночі і преміум чат. В преміум ставку дня я викладаю саму жирнючу, саму, на мій погляд, прохіднішу лінію за весь день.
Відповідно, в ставці ночі сама прохідна, сама жирнюча лінія ночі. А віп-чат — це рівно те саме, що і основа, туди заливається до п'яти прогнозів на день, від двох до п'яти, але там прохідність набагато більша. Звісно, що ці напрями всі платні. З ними якраз можете ознайомитися в Телеграмі. Зараз напрями знаходяться на стадії бета-тесту. І що я, друзі, до чого я це все кажу, до чого я веду. На річницю нашого каналу, на Новий рік я дарую всім підгон. Це гарантований підгон. Зараз на каналі п'ятдесят один підписник. Я залишаю посилання в описі під цим відео. Перші п'ятдесят людей, які доєднаються до, до каналу, рівно до тієї цифри, поки на каналі не буде сто один підписник, триватиме наш івент. І ви всі, друзі, хто зайшов в ту першу сотню підписників, навіть в топ сто один, ви всі безкоштовно назавжди можете вибрати один із преміум напрямів. Тому, друзі, не гайте часу, розповсюджуйте посилання. Посилання в описі під цим відео. Всіх очікую. Я буду періодично заливати статистику, як ми рухаємося на цих напрямах, щоб ви бачили і розуміли для себе, який напрям краще обрати. Додам я, друзі, вас вже до ваших преміум напрямів вже після завершення цього івенту. Вже коли буде на каналі сто один підписник, я оголосю набір, і кожен з вас просто мені повідомить, куди бажає, і ви будете там назавжди. Тому це дуже гарна пропозиція, щоб почати, дуже гарний подарунок, дуже гарний підгон, дуже гарний, щоб почати рухатися в даній справі. Тому що, умовно кажучи, якщо ви обираєте преміум чат, то у вас буде до п'яти прогнозів з основного каналу, з основи, і до п'яти ще й на преміум чаті. Тому ви будете отримувати до десяти прогнозів на день вже безкоштовно і рухатися рівно та красиво. Тому щиро всіх вітаю ще раз нас з річницею. Це наш всіх праздник. Тому рухаємося далі в тому ж темпі, далі тільки більше. І взагалі я був би не я, аби я от в цьому відео, навіть в цьому відео лишив би вас без ставки. Залітаємо ми на матч Арсенал Іспвіч. Арсенал сьогодні приймає в себе Іспвіч. І цей матч буде цікавий, я гадаю, що, мабуть, в одну сторону. Арсенал сьогодні буде розривати Іспвіч. І варіантів тут інших, інакших немає просто.
Арсеналу просто-напросто потрібно встрявати в чемпіонські перегони, поки він від них відстає. І домашній матч проти Іспвіча – це гарна можливість, просто стовідсоткова можливість, я б навіть сказав би, набрати свої очки і приблизитися до перших рядів А П Л. Тому тут навіть і пояснювати, друзі, нічого. Залітаємо ми на фору мінус два на Арсенал, з, виходить з перестраховочкою такою заходимо за коефіцієнт один сімдесят п'ять. Тому, тому так, друзі. Ставка вже на каналі. Запрошую вас. Пам'ятайте про конкурс. Гарантований приз, якщо ви перший. Гукайте друзів, долучайтеся разом. Далі тільки більше. Посилання в описі під відео. До зустрічі!